Всім buongiorno, з вами канал Хакнув Кухню і у нас новий швиденький випуск. Ми вирішили вас порадувати простими, зрозумілими рецептами з складними назвами. От, наприклад, як соус чімічурі. Ну, я думаю, ви всі вже спеціалісти, всі все знаєте, але все ж таки нагадаємо. Допоки ми не перейшли до нашого рецепту, скажу, наш формат ми стараємося зробити так, щоб було максимально вам просто, зрозуміло і фаново приготувати. Тому, пам'ятаємо, я вже це разів 18 сказав, можливо більше. Ну, ви порахуйте. Хто порахує, напише в коментарях, молодець. Підписуємось на канал Хакнув Кухню, можна тегнути, якщо ви щось приготували, інста моя написана, ну, десь вона так вискочить, ми там змонтуємо, буде все класно, десь тут або ось тут. І ставимо вподобайки і все, що там робиться. Таким чином я дойду до того, що буду вже казати про PATREON і там далі. Окей, приступимо до нашого рецепту. Що ми будемо сьогодні готувати? Ми готуємо... Я вже казав, да? Не казав? Картопля карбонара. Картопля карбонара з... Це моя дружина прийшла і отак скрипучим. От... Вона думає, що вона тихо заходить, але вона не заходить тихо. Не, зовсім не тихо, воно достатньо чути. Так, да, звісно, ми ж не пишемо. Отже, що ми готуємо? Ми готуємо картоплю карбонару. Тобто, що ви привикли? Карбонара, паста та й паста. З вершками? Правильно, з вершками. Ні, не робимо пасту з вершками. Ніколи. Паста карбонара готується парміджано реджано, але це вже буде десь в наступному випуску. Картопелька карбонара буде з бекончиком і з таким латиноамериканським соусом чімічурі. Не будемо відтягувати. Поїхали. Зараз сезон картоплі, ну як, він вже десь почався півмісяця тому. Вона зараз максимально має смаку, гарна, її спокійно відварюєш з сіллю близько 10 хвилин, після чого будемо запікати. Так, я сподіваюся, ви зацінили мою нову кепочку. Ну, вона не нова, просто раніше її в кадрі не було. Обов'язково картоплю потрібно підсолювати. Все, що ви готуєте, чи це будуть пельмені, чи це будуть вареники, чи це буде картопля, що будь-що, воно потребує солі. Чому? Бо сіль є каталізатором смаку. Мудро, просто лайфхак. Що нам потрібно для соусу чімічурі? Тобто це латиноамериканський соус, не такий латиноамериканський, як Ектор, але він достатньо трав'яний і легко пікантний. Для картоплі запеченої саме те буде. Що нам потрібно? Петрушка, кінза, кріп та, в принципі, будь-яка зелень, яка у вас знайдеться. Якщо у вас буде тільки петрушка, будь ласка, тільки петрушка. Буде у вас трава з вулиці, будь ласка, траву використовуйте. Трішки чилі, свіжого чесничка, можна молодий чесник використати. Оливкова олія, лимонного соку. Це все дрібненько нарізаємо, можливо, в блендері перебити, тільки не до стану песто. Ну, бо це вже песто буде. Тому ріжемо, нарізаємо.
Гаразд, допоки у нас картопля відварюється, підготуємо підчеревину. Підчеревина, бекон, сало з м'ясом. Називайте як хочете, називайте речі своїми іменами.
Хто передає голубці? Голубці у пакеті від чіпсів, мама? Ви не могли в якийсь контейнер зарядити, чи що?
Але є якісь речі, які повинні бути в тій чи іншій страві. Тобто ти не можеш називати том-ям просто бульйон з локшиною. Там є певні інгредієнти, які повинні бути. Так само з карбонарою. Відповідно, у нас повинна бути якась підчеревина, шовдер, бекон. Нарізаємо, обсмажуємо, до картопельки додаємо. Я не буду нарізати дуже тонко, я не хочу, щоб вона була супер суха, хочу, щоб відчувався смак. Будемо обсмажувати. Я додаю трішки олії, щоб бекон одразу не прилипав і не підгорав. Буквально грам 15. Гаразд, в принципі, наша картопелька хвилин 20, вона готова. 20 хвилин, да. І зараз ми будемо запікати при температурі 210-200 градусів. Якщо дасте просто велику, воно буде не дуже ок, бо тому що вона буде горіти. Але пам'ятайте, що картопля вже відварена. Все робимо дуже просто. У нас є посмажений бекончик, сюди ми будемо давати нашу картоплю і будемо її розтискати. Ось так вона, в принципі, зараз виглядає. А далі всім знайомий лайфхак з TikTok, де всі бачили і всі зараз використовують. Робимо наступним чином. Поливаємо нашою оливковою олією, або може бути звичайна соняшника, а може бути смалець. Що вам смакує, то буде і класно. Ми картоплю якби підсолювали, але додаткова кранч солі на самій картоплі не буде лишнім. Плюс наша класна сіль з Дрогобицької соловарні, вона не є настільки солена, як то інші солі. В цьому моменті ви можете додати будь-які спеції. Це може бути сухий часник, свіжий часник, паприка копчена, зіра, кумін. Зіра і кумін, те саме. Будь-що. У мене є соус чімічурі, який достатньо пряний, з великою кількістю трав, і мені цього буде, в принципі, достатньо. Тому я просто буду її розминати ось таким методом.
Ось таким чином, не до кінця, щоб вона була трішки приплюснута, вона підсмажиться і якщо прилипає, можна олією змастити. В моєму випадку не сильно прилипає. Ну, якщо і прилипло, це можна просто ось так зробити. І окей буде. Ну і будемо запікати. Наша картопелька самохрустка. Ну, давайте так, відверто, не вся хрустка, бо я бачу, що нерівномірно пічка нагрівала. Для цього треба було би просто помішати. Але якщо у вас класна, класна пічка, у вас це зробить ідеально. Тобто я бачу, що є класна пропечена хрустка. Ось. Я пропоную не відтягувати і одразу накладати, допоки вона гаряченька і максимально смачна. У мене є такі суперкласні тарілочки від такого українського бренду Ukrainian Kitchen Crafts. Вони дали, ну як дали, ми в них замовили, але мені дуже сподобалася їхня продукція. Ось такі дуже гарні тарілочки. Ручної роботи, різні розміри, різні форми можуть бути під ваші будь-які. І цільна деревина. Да, нічого не клеєно, все класно. Я навіть зараз покажу, як виглядає от суничка. Дуже естетично і дуже гарно в цій ж посудині. Тому посилання я залишу в описі. І будемо накладати. На соус чімічурі я люблю дуже багато зелені, і щоб вона достатньо була чесникова, пряна. Ну, просто максимально по-домашньому і дуже гарно виглядає. Ну і, власне, без чого не може бути наша карбонара. Ну, три інгредієнти. Я вважаю так, це чотири. Паста, чорний перець, яйце і бекон. А, сир 5. Ладно, 5. В нашому випадку буде сир, буде підсмажений наш бекончик і обов'язково чорний перчик. Сміло поверха посипаємо нашу картопельку. Ну, дивіться, це ніби бабуся тобі приготувала вдома і казала: "Іванку, іди їсти". Наш пармезанчик. У мене я використовую парміджано ріджано. Ось така повинна бути картопелька. Ось така. І чорний перчик. Просто, швидко, максимально смачно. Такої картопельки з'їдаєш, плюс 1 100 000 калорій, але іноді трішки можна, як казав наш улюблений пан президент. Можна трішки кропчику. Цю картопельку, ну, ось тільки так потрібно. Ось так. Гаряча. Але американці б сказали: "God damn it!"
God damn it.
Oh, God damn it.
Смачно. Від вас підписка, лайкоси і все, що там ставиться. Від мене суперкласний рецепт. Підписуємось на канал і просто переглядаємо і дякуємо. Всім дякую, хто переглядав, і пока!